Ось сталася моя така оказія. Значить, ось тут, звісно, на, на, погано буде видно на відео. Коротше, тут лопнула трубка в самому цьому з'єднанні. Значить, завдяки тому, що в мене там вона не одна, а їх всередині ще дві штуки в цій трубці, то я ще можу доїхати додому. Що треба зробити? Треба зробити тільки, щоб зараз оце не витягнулося, ця трубка. Значить, я ось взяв, є у мене такий пас. Я використовую його для прив'язування рубля. Значить, я його ось за два заходи завів, зацепив за саму, за самий адаптер. Е, значить, по ідеї, він мені не дасть, щоб оця трубка висунулася. А для того, щоб отут рога держати, то я просто-напросто впрусь коліном оцю противагу і не дам їй опуститися вниз. Всього-навсього. Хоч їхати недалеко з городу, але все одно треба доїхати. Зараз побачимо, як будемо їхати. Так, ну що, доїхав я додому. Привіз таку маленьку кучку кабаків. Е, зараз попробую поїхати без паса. Подивитися, що буде воно. <laughs> Витягнуть чи не витягне. Вибачайте за шум. На фоні сусідський бугай. Бугай. Теля тільки привели нове, то мукає. Зараз будемо ловити це як <laughs> в заборі новому.
Ти що, ще й будеш їхати?
Да. Я легенько, не бійся. А ні, диви, держиться, да? Ага, значить тоді.
Не дьоргай, бо поламаєш мій подарок.
Значить, виходить, що держиться. Но я ж хочу вже його доламати, щоб зробити по-новому. Що ж ти мене знімаєш, як я... Не треба мене знімати, туди знімай. Я ж хочу його вже доламати, щоб, <laughs> ну, зробити все по-новому. Попробуємо отаку штуку. Опа! Ха-ха-ха!
Капець.
Зламали? Ха-ха!
Варвар.
Варвар. Дай.
Значить, як бачили, воно не одірвалося зразу, навіть якщо я смикав. Да? А чого? А тому що тут ось ще є. Все, одна труба зовнішня і всередині ще дві труби. Оце на них все трималося. Тобто варіант труба в трубі дуже такий живучий. І можна його використовувати. Ну і я вже созрів для Тіма. Я вже про нього думав. Думаю, що його вже обов'язково зроблю. Вже ось з новим цим кріпленням вже зроблю Тім. І щоб в мене таких вопросів не було. <laughs> Ох, так, а ну, держи до кінця. Я вже доломаю його. Сила рогов. Блін, прицеп то нагружений. Ой, так не робіть з прицепом. Все, давай. Ось що робиться всередині. Бачите, одна труба одірвалася. Як бачимо, вона була вже одірвана ось в цих місцях. Трошки раніше одірвалася, сьогодні отут одірвалася. Всередині ще дві труби поламались значно повільніше. Ну все. Буду ставити тім, покажу вам. Є в мене трошки задумки. Пока.
Підставила.